Письменниця Ольга Саліпа в Ужгороді вдруге знайомить читачів зі своєю творчістю від перших книжок до новинок.
У мене в руках найновіша книга, вона називається «Таких тисячі», вийшла вона в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це художній роман про жінок, які пережили втрату коханих на війні. Це така собі книга, яка поєднує і таке терапевтичне письмо, терапевтичне читання, ну і художній текст, тому що мені дуже хотілося до масового суспільства, до масового читача донести цю тему, донести історію. Хотілося про це говорити, тому що ця історія торкається і мене, бо в дві тисячі чотирнадцятому році мій чоловік військовий теж загинув на війні.
Ретро.
Буквально сьогодні, без перебільшення, в цей день вийшов п'ятий ретро-роман, за завершальний моїй серії ретро-романів, де дія відбувається в Проскурові. Це не одна історія, не чотири частини однієї історії, це чотири незалежні, скажімо так, тексти. Їх можна читати окремо один від одного, поєднує їх те, що вони відбуваються в містечку Проскурові.
Станички,
Ольга Саліпа – авторка сімнадцяти книг. Починала з поезії. Згодом захопилася написанням ретро-романів, психологічної та історичної прози. Перший її роман про Ольгу Кобилянську у дві тисячі двадцятому році здобув гран-прі конкурсу «Коронація слова». Пані Надія очолює читацький клуб у благодійній організації «Дерево мого життя». Прийшла на зустріч з Ольгою Саліпою через її книгу «Оля».
Хотіла ближче познайомитися з авторкою, тому що мене дуже цікавить оця от книжка, вона у мене в руках, про Ольгу Кобилянську. Я дуже люблю творчість Ольги Кобилянської, цікавлюся її біографією, і мені трошечки моторошно читати белетризовану біографію. І я вирішила, що якщо я послухаю авторку, я все-таки наважусь прочитати книжку.
Зустрічі з авторами у книгарні проводять щонайменше двічі на місяць.
Це популяризує як творчість самих авторів, так і, власне, читання загалом, адже кожна людина, вона вподобає собі щось різне. Комусь, наприклад, заходить один автор, комусь подобається інший. Ну і таким чином людина має можливість не просто, як кажуть, попробувати ось цю книгу і відчути автора в тому числі. А це дуже важливо, тому що часто йдуть саме на людину.
Ольга Саліпа об'їздила вже десятки міст, і кожна її зустріч з читачами особлива.
Наприклад, ну
Я розділяю два типи зустрічей, презентацій. Це такі, як отут сьогодні в книгарні, коли ми зустрічаємося просто з читачами, тими, хто любить книгу. А так само я проводжу зустрічі з, в ветеранських центрах з тими жінками, які самі пережили втрату. І це зовсім інші розмови, інші презентації, тому що там спочатку ми спершу говоримо про книгу, а потім починає кожна говорити сама про себе. Я такі зустрічі зазвичай проводжу з психологами, і це вже така йде терапевтична розмова. Письменниця продовжує експериментувати з жанрами і наголошує, усі її майбутні твори матимуть історичну складову.
І після тої презентації.